Добрий вечір, Донецьк! Слава Україні! Ми починаємо черговий наш мітинг, присвячений підтримці акції в Києві для підписання асоціації між Україною і Європейським Союзом. Зараз я вам трішки розкажу, як ми тут провели ніч, як пройшов день, трішки розкажу про події, які відбуваються в Україні, які відбуваються у Вільнюсі, і про те, що буде далі. Ніч пройшла абсолютно нормально, ніяких провокацій не було. Вдень е, члени Координаційної ради завітали на конференцію, присвячену Василю Стусу, яка проходила в драматичному театрі, запросили українську інтелігенцію на Майдан. Дехто з них обіцяв, що прийде, поки що нікого не бачимо, але сподіваємося, що вони, що вони прийдуть і нас підтримають. Відкрилося сьогодні саміт у Вільнюсі. Дві країни з трьох вже підписали асоціацію між Європейським Союзом. Це Молдова і Грузія. Давайте їм поаплодуємо. Завтра буде розглядатись питання про підписання чи не підписання асоціації між Україною і Європейським Союзом. Будемо сподіватися на краще, не дивлячись на те, що український уряд і український президент заявляє, що нам ця асоціація не потрібна. Але ми з вами знаємо, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Щоб звернутися до керівників, координаторів Київського майдану, Євромайдану, з такою пропозицією. Ми тут ну, звернули політичні прапори, і ну, ця акція є абсолютно аполітичною. Ніяка політична сила не має на нас впливу, ми зараз висловлюємо свою, свою громадську позицію. І тому ми вимагаємо від координаторів, ну не те, що вимагаємо, а, як би сказати, звертаємося до них з такою пропозицією, щоб вони е, перед усіма українцями підтвердили, що перед усією громадою обіцяли, що протягом наступних п'яти років не балотуватимуться на будь-яких виборах до жодної ради будь-якого рівня, адже це політика. Якщо вони не дотримують свого слова і зареєструються кандидатом у депутати або кандидатами на посаду сільського, селищного чи міського голови, та прошу, прошу вважати мене людиною без честі та совісті, негідником, який обманув громаду. Це, ну, це звернення буде відіслано до Київського Євромайдану, і якщо вони його підпишуть, то будемо вважати їх чесними людьми і будемо слідкувати за їхньою роботою в подальшому.
І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
України. Шановні українці, звертається до нас пан Мокрий. Це професор, який наразі, можливо, не встигне підійти, проте, мені здається, деякі тези з цього листа варто почути. По-перше, Після Чорного четверга в уряді України і Верховній Раді України двадцять першого листопада тринадцятого року я, як громадянин Польщі і Євросоюзу, ваш земляк, народжений не в Україні, а також депутат польського сейму від «Солідарності», е, усіх вас, кому не байдуже майбутнє України, дуже прошу про наступне. Будьте ласкаві і задумайтесь над компромісом, щоб прийняти закони, які необхідні для парламентської співпраці з Євросоюзом і для добра одної, одної для вас усіх батьківщини. Як депутат польського сейму хочу вас поінформувати, що нас в «Солідарності» було колись сто шістдесят один депутатів, а комуністів двісті дев'яносто дев'ять, і ми їх переконували, просвічували, і нам вдалося прийняти закони, завдяки яким ми розкрутили комунізм, а опісля почали визволяти усі народи Совєтської імперії. Я вас дуже прошу про діалог і прийняття компромісних, але необхідних для євроінтеграції законів. Шанси після двадцяти двох років незалежності ви маєте.
Гостинність донеччан. Бо ми зорганізували конференцію, де було пленарне засідання, сто учасників. Я попав на кілька секційних, ну і, і, і щойно тепер прийшов. Я тут перше хотів, щоб був прапор польський, щоб був прапор литовський, щоб був білоруський і український. Бо знаєте, це є багатство. Колись хотіли нам замалювати дійсність на червоний кольор комуністичний, а природа, життя є так багате. Я вам поясню, чому Польща має біло-червоний, а Україна синьо-жовтий. Я це говорив в Гданську в вісімдесят дев'ятому році, коли ми йшли до польського парламенту з незалежної опозиції. І всі мали біло-червоні квіти, а я взяв біло-червоно-синьо-жовті, і підійшов журналіст, каже, чому? Я кажу, бо біла, невинна, біло-червоні, біла, невинна, пролата кров польська в різних повстаннях, а синьо-жовте – це синє небо над нами усіма і золоте колосся пшениці, яка дотикає синього неба. І ситуація така, що Україна, яка має в своєму прапорі символ того, що вона була такою, має таку землю, Бог їй дав плодорідну, була спіхлером Європи, хотіли заморити голодом в тридцять другому, тридцять третьому, а тепер далі за якусь чиюсь кару попросту не дають нам, вам, значить, бути вже на вашій, вже своїй землі. Бо коли була ваша, а не своя, як писав Шевченко. І я хотів би вам сказати, що я їхав тут через Монахіум в літаку над Україною з Монахіум до Донецька, відкрив нашу Найбільшу газету виборчу, і там є на першій сторінці з кирилиці написані «Ще й не вмерла Україна», як висказав наш президент Броніслав Коморовський. Це хіба вчора було. Я написав листа, що я їду до вас на конференцію Василя Стуса, що він його не випустили, хоча інші випустили. Е, Лук'яненка, якого я знаю, двадцять шість років сидів, хай з Богом спочиває, е, Чорновіл, Горинь Михайло і так. І, а його не випустили, правда, говорить правдоподібно також за те, що він написав славного листа до солідарності польської, які, яку роз'їхали танки війська польського в вісімдесят першому році. І він не вийшов, і не дочекав свободи. Я радію, що я вперше в Донецьку і був на такій прекрасній, глибокій конференції. І то є сила, яка не зни... Тої правди, яку висказав Василь Стус, не з'їсть жодна сила, не з'їсть. Ви, дякую, що ви, що, що ви є. І, і що Україна є нормальною, європейською державою зі всіма вимогами. А що вони там радять, то хай то є їх проблеми, а наші проблеми, щоб ви, ви, ви вистояли, а ми вам поможемо. Дай Боже щастя, сотворив Господи много і блага літа Василеві Стусові, і ще й не вмерла Україна. Слава Україні! Стоїмо до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, дякую.